Зараз ми проспіваємо цю пісню, яка буде лунає в честь дня народження Наташі.
Цю пісню, яка буде лунає в честь дня народження каналу.
День народження Наташі, день народження Наташі.
День народження каналу. День народження каналу, день народження каналу. Хоча формально день народження був ще тринадцятого червня, саме тоді я зареєстрував цей канал, вирішивши, що все ж хочу займатися ютубом. Перше відео було завантажене саме двадцять п'ятого. Це було відео про Буллі. Не те, щоб я був ним задоволений, але покажіть мені хоч один канал, де автор буде задоволений першим відео. Але я розвиваюся, і це найголовніше. Сподіваюсь, вам подобається. Насправді у мене є для вас проханнячко. Пишіть побільше фідбеку. Рілі, пишіть більше коментарів, що вам подобається, і головніше, що вам не подобається. Давайте пропозиції для розвитку каналу і так далі. Це все дуже важливо, особливо для ще карапузного каналу типу мого. До речі, про Булі. Скажу відразу, а то ж знаю, що до кінця не всі залишаться. На честь дня народження каналу я зараз стрімлю якраз таки те, що його і породило. Буллі. Я вже встиг зробити два стріма, можете переглянути їх записи у плейлисті зі стрімами. А також я відразу після цього відео буду продовжувати його стрімити. Там нещодавно українізатор релізнувся, чим не привід перепройти одну з улюблених ігор українською. Взагалі дуже дивно робити отакі от відео, ніби ні про що. Насправді про канал особливо розповідати не те, щоб багато чого. Ну, потрохи, що маємо, то маємо, так і живемо. Наприклад, можу відмітити, що одне з наступних відосів буде відео про нову Зельду Тотк, тому що, любі друзі, це одна з найкращих ігор коли-небудь зроблених. Я хотів зробити відео про неї десь через тиждень від її виходу, так, чисто поділитися враженнями, але прийшов в себе лише через два тижні від першого запуску зі ста п'ятдесятьма годинами в гри і вирішив, що мать його вйоб, пройду вже її до кінця, награюся плотненько і тоді вже буду приступати до писання повноцінного нормального відосу. Я поки робив замітки, вже шість тисяч слів насрав, тож боюся навіть уявити, наскільки воно довгим буде. Взагалі така тупість з мого боку вкладати стільки сил у відео про Зельду. Я ж чудово розумію, що у нас на Ютубі ті нінтендовські дрочки нікому нахуй не потрібні. Більшість про ту Зельду думає як про якийсь дитячий пазл і угорають з того, що ця гра скоріш за все забере гру року. Я постараюся адресувати велику частину того відео в бік таких, але боюсь, що вони навіть і не глянуть у відео, е, в бік відео про цю гру. А вона ж пиздата. Прям дуже. Але, але, хоча Зельда у нас нікому не всралась, знаєте, хто всрався? Русня! Місце біля корита звільніть мені, будь ласка. Наступне моє відео буде саме про росіянчиків ваших улюблених. Але, циво, не думайте, що це все просто так. Я підготував для вас дуже цікаву історію, яка через росіян виведе нас на забуту сторінку українського геймдеву дев'яностих нульових. Про це вам ніхто не розповість, і це буде дуже цікаво. Я вже тиждень риюся в аналах жоп інтернету і по крупицях збираю інформацію. Рілі, я почав грати, наприклад, у Diablo чотири і повністю її закинув, коли почав копатися в інтернетах.
Ну як можна геймити, коли у тебе відкриті пару сотень вкладок в хромі, кожну з яких потрібно перерити? Взагалі я почав з того, що просто зацікавився одним історичним фактом, з якого, я впевнений, більшість з вас охуїє. До Зельди сі ді ай, тої, яка породила вам, і що головніше,
My boy. Lamp oil, rope, bombs.
приклали руку росіяни. Так ще й приклали так, що аж досі червоне залишилось. Але так би і залишився цей інтерес у моїх особистих ресерчах, якби ж я не почув в інтерв'ю засновника цього балагану про те, що він створив ще й українську компанію. От тоді я аж підстрибнув до компа, відкрив інтернет, документ і погнав хуярити. От погляньте, що я, наприклад, знайшов, який артефакт. Всім привіт! Який веселий форум, а я і не знав. Як приємно почитати знайомі фрази про бажання попити пиво. Пару днів тому у нас відкрився сайт, присвячений проекту, який я зараз роблю. H T T P дві крапки слеш слеш дабі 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 stalker game крапка ком. Можете поглянути, якщо не лінь. Опубліковано двадцять четвертого жовтня дві тисячі другого року. Ну все, досить вам спойлерити, все буде, чуваки та чувіхи. І зарання вибачаюсь за байти на Русь. Подивимось, як воно працює. Якщо це спрацює і вистрілить, я, блядь, свій камсок захаваю. Значить, все-таки реально без дешевої хуйні не пробитись. Але окрім дешевої хуйні, давайте поговоримо про мій нормальний контент. Або ні. Мені YouTube каже, що абсолютно всі ви, прям сто відсотків, гавнаї. Дивитесь шортформ контент. Ну, тобто шортси, тіктоки, все таке. Я ще вирішив у вас уточнити у спільноті, і ваші відповіді виявились недалекими від всіх цих даних. Абсолютна більшість з вас так чи інакше хаває це діло. А про YouTube, в принципі, я взагалі мовчу. Якщо зайти в тренди по відеоіграм, майже весь контент, що хавають українські геймери, це шортси. Мені б вже насправді давно цим почати займатися, але мене постійно щось спиняло. Як мінімум те, що я не сприймаю шортформ контент взагалі ніяк, тим паче серйозно, але мені було б це насправді дуже корисно. І не тільки тому, що це популярна зараз темка розжижати свою увагу та розвивати ей ді ейч ді, а й тому, що для мене це була б чудова форма тренування. Тренування моєї здібності робити короткі відоси. Бо ви ж знаєте, що у мене з цим проблеми. Плюс це варіант для мене розповісти щось маленьке і прикольне, що не тягне на відео. А там, глядиш, і навіть нову аудиторію може притягне. Тому так, я хочу спробувати це діло і спробувати робити це не так дешево, як зараз прийнято. Так, навіть у такій тупій хуйні, як шорти, я хочу рвати дупу. От такий от я дурень. Навіть якщо ви лютий хейтер цього діла, як і я, чекніть, коли я нарешті до нього доберуся, раптом я дійсно щось нормальне зроблю. Обіцяю не засирати вам фід десятьма шортсами в день. І не переймайтесь, це не буде сильно відбирати мій час від основних відосів. Але повертаємось до звичайного контенту, до якого ви звикли і який ви любите. Я не знаю, чи хтось помітив, але він останнім часом змінюється. Якщо я раніше йшов по повній у якісь огляди, якусь аналітику і всю таку чепуху, То зараз куди більше налягаю на, типу, перекази сюжету, ігрового досвіду в різному ступені. Наприклад, відео про Відьмак Серця з каменю, ну чисто переказ, приправлений мінімальною оглядовою частиною та трішки аналізом через анал. Цікаві фактики, там вся отака от фігня. Відео про Сталкер, в свою чергу, вже п'ятдесят на п'ятдесят, там більше історичної справки, лорової частини, трішки огляду, все таке. Баланс. Але в основі це все ще переказ. Ну і Страдіварій. Тут, я думаю, ні для кого не секрет, тупо переказ мого ігрового процесу у проперженому форматі днів. І от що я споглядаю. Вам подобається? І то подобається куди більше, ніж все інше. Тому я буду рухатись у цьому напрямку. Звичайні огляди нікуди не діваються, я от відео про Tears of the Kingdom вам готую єбейше, але я зрозумів, на чому варто концентруватися, що працює. І давайте дам відповідь на запитання по типу «А де? А коли?» Сталкер Чисте небо буде. Але для нього мені потрібно буде перепройти Чисте небо ще разочок, щоб отримати новий спектр емоцій та не робити вам відео, де буде чисто «бля, яка ж хуйня». Тому що, скажу відверто, емоції в мене від нього в основному були такі. Тому так, ще одне перепроходження, інший кут зору, і тоді вже буду приступати до відосу. Зайнятися поки що anyway є чим. Відео про кров та вино, чесно, я хз коли буде. Я змучився від Відьмака. Я думаю, і по моїм відосам було зрозуміло, що я не те, щоб в захваті від геймплейного лупу та геймдизайну курвака, але за кадром, коли я в нього вже грав, от в те кров та вино, я вже був прям труп. А ви ще враховуєте, що я у Тотк награв зараз за двісті годин, і дивитися на будь-які інші ігри з відкритим світом після нього мені ну дуже тяжко. Ну занадто Тотк рве шаблони у тому, наскільки все ж таки можна робити піздато. А от відео про Stardew Valley сприймайте скоріше як фоновий проект каналу. Я це діло точно не закину, але мені є на чому сконцентруватись. Щодо відео про анімехи, ну як вам сказати, я не те, щоб дивлюсь аніме зараз, та й в цілому мені нема що по темі сказати цікавого. Але на Патреоні слеш спонсорстві Ютубу я хочу зробити ексклюзивний цикл відео про один дивний диск мого дитинства з анімехами. І анімехи там були ой які непрості. А саме зброярки, спогади і школа вбивць. Точно не типовий набір аніме дитинства. Перше відео з циклу вже вийшло доволі давно про зброярок, можете подивитись. А от про спогади на черзі. Це аніме виявилось куди цікавіше, ніж я думав, тому з ним я затримався. Але все буде. Зараз у мене насправді і так купа роботи по основному контенту. Вибачайте. Майну, до речі, не буде.
Давайте повертатися до того, що на цьому каналі вже відбулося за цей рік. А за цей рік було зроблено шістнадцять відосів з загальним хронометражем у п'ятсот одинадцять хвилин, а ще п'ять ексклюзивних відео для спонсорів, і якщо не рахувати це... Жив був сталкер на світі. Хронометражем на сорок вісім хвилин. Тобто таким чином я висрав в середньому трішки більше, ніж півтори хвилини контенту в день. Йойки, насправді це далеко не маленький результат, враховуючи мій формат та специфіку. Але потрібно більше. Може, не по хронометражу, я чесно вже сам себе ненавиджу за те, які довгі відоси роблю, але по кількості точно варто більше. Я прагну робити для вас прикольні пропрацьовані відоси, які б я сам хотів дивитися. Такі, щоб не просто забивали білим шумом вам голови на якийсь час, а ще й залишали б після себе щось. Сподіваюсь, у мене це виходить. Загалом, на мою скромну думку, якість відосів за цей рік піднялася прям драматично, хоча рости ще є куди. Знаєте, коли ростуть скіли, одночасно ростуть і вимоги до самого себе. Я от в новорічному відео сказав, що хочу почати експериментувати, робити відоси швидше, простіше і все таке. А на ділі що з цього вийшло? Середня довжина відео виросла з двадцяти п'яти хвилин до, мать його, п'ятдесяти. Хоча експериментувати я потрошки почав, цікаво, чи це видно. А ще я нарешті почав стрімити, залітайте. Також я зустрів дві тисячі двадцять третій рік з дев'ятьма тисячами підписників на мій канал. Зараз середина року і підписників вже майже вдвічі більше. Відкрию секрет, я собі поставив таку маленьку ціль до кінця року набрати втричі більше підписні, ніж на початку. Тож темпи потрібно нарощувати. Взагалі, що я точно поняв за цей рік, це те, що на українському ютубі потрібно дуже жорстко крутитися, щоб щось вийшло. Так, ютуберство у нас це діло не найлегше, але не можу сказати, що прям невдячне. Аудиторія ви хороша. Звісно, не можу сказати, що experience та сприйняття було прямо ідеальним. Бували цікаві моментики, хе-хе. Е, в цілому, бляха, вся країна вже два-дев'ять років на вибір з розхитаною психікою та на нервах. Всяке буває. Але ото його про коліна ламати було зайвим, братуха. Але вообще-то працювати на український ютуб приємно. Ні для кого не секрет, що у минулому у мене був канал російською, грішив, було діло. І от що я можу сказати. Спілкування з аудиторією, бажання робити краще саме для людей, а не лише для себе, і загальне відчуття, ніби я у своїй тарілці, прийшло до мене саме з українізацією. Але чи задоволений я станом українського ютубу загалом? Е, це тема вже набагато більше та комплексніше і точно не на десять-двадцять хвилин. Якщо коротко, робити не політичний контент, не контент про русню або не бути руснею самому, означає страждати. Серйозно, ви заходили в тренди? Якщо прибрати український і не тільки політичний чи новинний контент та Арестовича, залишається футбол, Містер Біст і, сука, русня, і тільки русня. Популярне Ютуб ю а.
Ви, блять, прикалуєтесь. Экспериментальные прятки с подписчиками в заброшенной тюрьме з рекламою єбучого Тінькова в топі українського ютубу, ну ви прикиньте. А якщо ви зайдете в розділ ігри, взагалі прихуїєте. Жодного українського відео, я не перебільшую, навіть олдбоя ви там не побачите. Але що я негатив та негатив наганяю? Давайте глянемо на це з іншого боку. Я, наприклад, вважаю, що хоча і мінімально у своїх масштабах, але все ж рухаю Укр-Ютуб у вірному напрямку. Нам потрібно більше різноманітного, якісного, цікавого та нішового контенту. Та, боже, нам в кінці кінців потрібно більше і сміттєвого контенту типу екстремальних пряток з подписчиками. Тому що люди це хавають і будуть хавати, а якісної пропозиції нема. Ну як, насправді потрошки з'являється. Нові канали з'являються. На власних очах бачив, як новачки вриваються і набирають обороти похлеще, ніж... Та ніж у мене, наприклад. Мені навіть не завидно, тому що чим краще буде розвиватися український ютуб загалом, тим краще будуть розвиватися всі канали. Тому, скориставшись цим моментом, хочу сказати, ребзя, хлопчики, дівчатка, якщо ви думали про контент-мейкерство, ну спробуйте ви вже заради Бога. Якщо вам є що розповісти, чим поділитися, є досвід чи знання у якійсь сфері, чи ви любите якийсь тип контенту з-за бугра, спробуйте. Головна рекомендація, яку я можу вам дати, це старайтесь робити те, щоб ви самі хотіли дивитися, і прагнути до якості контенту, яку ви самі хаваєте. І тоді хтось та й точно знайдеться, хто б теж хотів такого от контентику, як ви. А там вже як доля повернеться, може і заробляти почнете з цього. Тому що насправді єдиний спосіб для українського ютуберства з підписотою менше населення Стрия заробити – це отримувати пожертви від глядачів. Монетизація ютубу – це прикол, всі це знають. А ринок реклами на українському ютубі не те, щоб дуже розвинутий. Хоча у мене і є оптимізм на майбутнє, як моє, так і загалом щодо цього. Факт у тому, що наразі українська аудиторія не така велика і не така дорога, тож набрати її достатню кількість, щоб з інтеграції хоча б за квартиру заплатити, сильно тяжче, ніж на тому ж англомовному сегменті чи, не дай Боже, російськомовному. Кому цікаво, ні, я далеко не на цьому рівні, але стриманий оптимізм я маю. А, я жодного разу не рекламував парашу типу казіків чи тоталізаторів, а все ж раз через раз рекламу у відосах маю. А, до речі, з приводу тоталізаторів і казіків і іншої поїботи. Підписники і активні користувачі мого чату вже в курсі з мого ахуя, але ви бачили, що у нас в масових ЗМІ, що задівають відеоігри, твориться? Блять, двадцять четвертий канал, ти їбанувся. Як відеоігри можуть покращити продуктивність у роботі? Партнерський матеріал. Хм...
У сучасному світі ігри – це цікавий спосіб провести час. Різноманітні слоти, рулетка чи десятки інших настільних і карткових ігор. В йобаному казіку кожен знайде свою улюблену гру. І ви думаєте, це одиничний випадок? Та якщо очі роззути, така хуйня у нас всюди. А цей конкретний казік з тим самим двадцять чотири Games на постійній основі тусується. Я як це побачив у стрічці новин Гугла, охуїв. Люди ж хавають, люди толерують. Казік, тоталізатор, наїбалово, та кому не насрать. І це велике українське ЗМІ. Дружина Садового одобрює. Та що там дружина Садового? Поки я монтував це відео, у нас дохуя з себе національне дослідження відбулось, що типа в країні взагалі немає ніяких проблем з ігровою залежністю, лудоманією та ставками. Все ахуєнно. Ну, звісно, коли дослідження проходить за підтримки та спонсорства одного з найбільших казіно і тоталізаторів країни. В якій класній країні папіч живе, ага. Не те, щоб у мене були якісь особисті терки чи проблеми з такою залупою, я особисто проторкнувся до цього гівна тільки коли ставки на скінчики в КС в дитинстві робив, і, на щастя, зрозумів, який це треш. Але ви просто вдумайтесь, що відбувається, коли у нас не просто толерують, а ледь не пропагандують лудоманію. То що, може і мені досить ігнорити такі пропозиції, а? Насправді ні, такі пропозиції приймати у мене бажання немає. Та знову ж, реклама що Ютуба, що стороння не рятує. Патреони, спонсорства, донати на собі відчув єдине, що витягує. Тому зайвий раз хочу подякувати всім, хто мене підтримує. Особливо цим чудовим патрончукам на екрані, та особливо спонсорчуку Богдану Пляченко та спонсорчуку Микиті Яремко. Нагадаю, що бонуси однакові що на спонсорстві Ютубу, що на Патреоні. Також я скоро ще хочу запустити сторінку на Buy Me a Coffee, але там заминочка вийшла, тож заждіть ще. І ще це його чули, там український якийсь сервіс по типу Патреона від Донателло з'явився. Що ви про нього скажете? Як думаєте, краще його завести, ніж Кавусік? Напишіть в коментарі, я реально поки що думаю. Anyway, якщо не можете визначитись, чи вам пофіг на ту підписку, можете задонатити і одноразово. Все це мені дуже допомагає. Дякую. Але пам'ятайте, всі донати після зе ес у. Якщо після якогось актуального збору у вас залишається копійченка, можете закинути улюбленим невеличким контент-мейкерам. Це дійсно важливо. Я кажу це не тільки про себе. Типу, підтримуйте тих, хто вам подобається. Ми всі працюємо задля вашого приємного проведення часу і отримувати копійченку хочемо. Ще нещодавно я, наприклад, зрозумів, що мені потрібно оновлювати компутера, і почав збір на відеокарту ар ті ікс сорок сімдесят на стрімах. Скажу чесно, навіть не розраховував, що вдасться зібрати ті кляті тридцять тисяч. Як раптом донат за донатом і все вийшло. От вона красуня. Я вважаю, що зобов'язаний відмітити найбільших донаторів, тому що, о боже, вони дійсно відмітились. Дмитро з Волині, моя вам повага. Чувак в соло закрив піввідюхи, ви прикиньте.
Я забув, як розмовляти, коли таке відбулось. Також неймовірної величини донат прилетів від Аноніма на розвиток українського Ютубу. Не знаю, хто ти є, але теж дякую величезне. А ще Стружка, твій диплом, Еміль Сіоран, пан Олекса, син Макіме, Брони... Бронітьомкін Поносець, Лінк Доначук і всі-всі-всі-всі інші. Величезне вам дякую. Я не зможу перерахувати всіх, бо на це піде все відео, але я дійсно вдячний вам всім. Як і вдячний всім, хто колись донатив не на відюху, хто на монобанку, хто підписаний на мене на Патреоні, спонсорстві Ютубу. Дякую вам всім за ваші гривні. Навіть не знаю, що ще сказати. Поширюйте відоси серед друзів та знайомих. Я дуже хочу дрочити на великі циферки переглядів. А ще пишіть мені під відосами побільше коментарів та лайки ставте, якщо хочете, щоб вони просувались Ютубом краще. Що ще? На Телеграм підписуйтесь, я там почастіше буваю. І там вже навіть ком'юніті своє у чаті. Дуже прикольно чувачки та чувіхи спілкуються, чилобасять прям. І на стріми заглядайте, там теж наче лампово. А якщо не виходить, вони всі будуть у відповідному плейлисті на Ютубі. Ну все, всім дякую за перегляд, мирної вам ночі. А всім, хто дивиться в прем'єрі, приготуйтесь перепроходити буллі, ми будемо прямо зараз.